Дівчата, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про свої парфуми, які допомагають мені <laughs> спасатися від спеки. У нас зараз в Києві нереальна спека. Спочатку покажу вам два моїх улюблених місти для тіла, потім два аромати своїх літні, вечірній аромат, який я зараз використовую на літо, і в кінці відео покажу вам дві свої новиночки, які я нещодавно придбала і зараз тільки активно з ними знайомлюся, але все одно пару слів хочу за них сказати. Дуже-дуже такі цікаві аромати. По-перше, хочу вам показати міст для тіла від The Body Shop Satsuma. Про що цей міст? Це для мене про стиглий грейпфрут в, знаєте, в такій холодній воді, навіть з льодяниками. Тут апельсини ще, ну, намальовані. Я відчуваю все ж таки більше нотку грейпфруту, але також є, да, інші цитрусові. Дуже такий бадьорий аромат. Ну, стійкий, звичайно, у нього, як у міста, десь дві-три годинки. На волосі він більше сидить. Я його дуже люблю використовувати ось зараз, коли нічого не хочеться. Багато людей взагалі не носять парфуми в таку спеку. Але цей міст, він буквально спасає, тому що дуже освіжає за рахунок цитрусів. Тут великий об'єм сто мілілітрів і ціна у цих містів дуже непогана. Тобто це прекрасний варіант освіжитись після душу зранку або кудись вибігти, якщо ненадовго, то в принципі він буде триматись. І перед сном також я його дуже люблю наносити. Дуже-дуже приємний аромат. А ось це моя новиночка. Придбала її буквально вчора. Це від бренду Defacto. Зазвичай ви знаєте, що цей бренд випускає одяг, але не тільки. Ще у них є своя лінійка ароматів, і, до речі, я збираюся в наступному відео розказати про свої два аромати від цього бренду. Дуже непогані і бюджетні, це мас-маркет. А це я придбала ось такий, бачите, як переливається А, міст також для тіла, він йде з шимером. А, і знаєте, це у стилі Victoria's Secret. Ну да, тут можна зрозуміти, тому що бутилочка все нагадує місти від Victoria's Secret. І, до речі, аромат квітково-фруктовий, дуже вдала така композиція, свіжа, навіть, я би сказала, така сексуальна. Реально в стилі Victoria's Secret, тільки дешевше набагато разів. І двісті п'ятдесят мілілітрів також вистачить надовго. Шимер дуже легкий, він не сильний, тому не переживайте, хто не хоче сильно блистіти. Можна пробувати, там багато таких шимерів. Ну, Dreamy shimmer, оцей мені сподобався найбільше, ну, сам аромат сподобався. Е, також після душу, на пляж кудись взяти з собою, у відпустку, коли засмагаєте, це просто прекрасно. Або просто вийти там ввечері під сукню, напшикати собі там шию, плечі. Все це буде красиво виглядати дуже. І він не буде нікого душити, тому що, так як і попередній варіант, я б навіть сказала, що попередній варіант більш стійкий у мене. Ну, цей тримається близько півтори-дві години, не більше, але все ж таки я дуже рада, що він є у мене тепер в колекції. Це мій другий міст для тіла, і я вважаю, що така штучка, вона теж потрібна в колекції, для того, щоб урізноманітнити, по-перше, по-друге, спробувати щось цікаве, тому що, наприклад, містів з шимером у мене ще не було. І на жару також прекрасно. Наступний аромат я вам вже показувала, це Lanvin A Girl in Capri. Вважаю його на жару найкращим ароматом. Ну, у Lanvin всі аромати практично такі легкі і, в принципі, підходять на літо, але цей аромат, він дуже мені подобається ось в жару, знаєте, тридцять плюс, тому що тут такі гіркуваті цитруси, така свіжість, прямо така бадьорість, навіть вони, знаєте, такі трохи також льодяні. І за рахунок цього дуже-дуже освіжає цей аромат. Особливо, знаєте, зранку, коли не можете прокинутись, це ідеальний варіант на роботу кудись в офіс. Він абсолютно нікого не задушить і дуже політкоректний аромат, всім подобається. А наступний аромат, я вам його ще не показувала. Це у мене тревел-версія Dolce Gabbana Dolce.
Цей аромат використовую не часто, тому що все ж таки білоквіткові аромати це, ну, не дуже моє таке направлення, але, в принципі, він на літо також а, прекрасно звучить. Тут роликовий аплікатор, це у мене тревел-версія. А, також чистотою, це чистота така квіткова, а, також аромат, в принципі, компліментарний, просто якось, я не знаю, раніше я так сильно його хотіла, а коли він у мене з'явився, то періодично тягнеться рука, але не завжди, не на кожен день, тому що ці квіти іноді вони, знаєте, трохи замилюються, тому я можу сказати, що цей аромат п'ятдесят на п'ятдесят, комусь дуже сподобається, а хтось буде відноситись до нього нейтрально, тому що все ж таки він більш щільний у порівнянні з цим ароматом, але також підійде на літо, також його використовую. Хочу добити, тому що, бачите, у мене тут маленьке розчарування, збирається осад, чогось не розумію в тревел-версії, тому що аромат не старий, але ну, чогось щось з ним, я не знаю, відбувається, тому хочу його добити швиденько. А так, в принципі, аромат, аромат такий класичний білоквітковий аромат на тему чистоти, свіжості. А, наступний аромат – це мій вечірній варіант. Дуже його люблю, просто обожнюю. B D K Rouge Smoking. У мене сто мілілітрів, бачите, скільки вже використано. Я його придбала минулим літом у Львові в бутіку Ароматека. Тут така важка кришечка. Я так і зняти, мабуть, не зможу на відео. Але я, в принципі, пам'ятаю, як пахне цей аромат. Він пахне вишневою кісточкою, дуже сексуально, манко, по-вечірньому або на більш прохолодне, на більш прохолодний час, там осінь, зима, весна. Якщо влітку, то це тільки вечір і небагато використовувати або на волосся, або на одяг, буквально там два пшики, і він буде дуже довго з вами, ну, годин п'ять-шість він на мені точно тримається, якщо на шкірі, а на одязі ще більше. Дуже люблю використовувати цей аромат як вечірній. Я не можу дочекатись осені, тому використовую його ввечері. Але тут, до речі, рідина така, що може трошки підкрасити, тому якщо речі якісь світлі, не рекомендую так наносити на одяг, а тому що може залишати сліди.
Дуже красивий аромат. Я вже раніше казала в минулих відео, що якщо порівнювати з Томом Фордом Lost Cherry, то мені цей варіант більш цікавіший. І дві свої останні новиночки також хочу показати. Не буду ламати язика, щоб не сказати неправильно. Це від, від бренду Yves Rocher. У мене новенький аромат, ось так називається. Можливо, хтось його вже тестував, знає, він мені достався у подарунок, тому що місяць тому у мене був день народження і була така акція. Якщо купляєш на тисячу гривень якоїсь продукції у них, то можна вибрати або догляд за обличчям нічний, або аромат. Я, звичайно ж, обрала аромат, звичайно, як будь-який парфманьяк. Але мені запропонували тільки тридцятимілілітрові флакони, і цей аромат мені дуже сподобався. За рахунок, напевно, того, що це таке направлення, яке я люблю, це квітково-пудровий аромат. Також аромат на тему чистоти. Квіти тут такі ненав'язливі, є і фрукти в піраміді, і потім аромат трохи запудрується, уходить в таку, знаєте, легеньку-легеньку косметичну пудру. То йому я б сказала, що цей аромат також може бути на літо, але треба, е, треба його наносити набагато, ну буквально там два пшики, тому що він все ж таки, я так думаю, може придушити. Я його, звичайно, ще не встигла е, так потестувати багато, я його буквально вдягала, ну, разів два на роботу. Можу сказати, що хочеться його близько до вечора вже оновлювати, але все ж таки аромат е, достатньо гарно тримається на шкірі і звучання у нього нетипове. Я не можу сказати, що він схожий на якийсь аромат з моєї а, колекції, тому, в принципі, має бути. А, не жалкую, що його придбала. А, такий, до речі, формат тридцять мілілітрів у них коштує на сайті тисячу шістсот гривень, і я дуже рада, що він мені дістався у подарунок. Дуже гарний аромат. Остання моя новиночка, це я придбала у Брокарді буквально вчора.
тому що була знижка на аромат і мені сподобалося звучання. Я раніше вже підходила до цього аромату, але якось, знаєте, не зацінила. Одразу, коли я побачила цей бюст, мені одразу згадалися аромати Жан-Поля Гальтьєра. Щось таке спільне є. А якщо брати звучання аромату, то це, звичайно, аромат не на літо. Він буде гарно сидіти, я думаю, в осінньо-зимовий період, може ранньою весною. Але, в принципі, якщо ввечері один пшик на волосся, то, я думаю, все ж таки може бути. Ну, тому що аромат, він більше цей в стилі, я би сказала, Ланком, а, в... щось є таке від Ланком, щось є таке а, від... Ой, навіть не знаю, з чим його порівняти. Ланком, Діор, а, навіть щось від Шанель, якась така гірчинка. А, тут, а, до речі, дуже схоже мені ще з ароматами від Кароліна Еррера. Знаєте чому? Тому що тут в піраміді, я дивилася, заявлені і боби тонка, і ваніль, тобто багато таких нот, які, в принципі, забезпечують і стійкість аромату, і какао, до речі. Тобто збігається трошки піраміда з багатьма ароматами від Кароліна Еррера. І Ланком, я знаю, теж люблять додавати ці компоненти, у них всі аромати практично стійкі. І це не є виключенням, враховуючи, до речі, ту ціну, яку я за нього заплатила. І оформлення, можу сказати, що цей аромат, він просто на дванадцять балів з дванадцяти. Він шикарний. Ну, подивіться, яка краса. Флакон просто неймовірний. Стійкість у нього чудова. І він не звучить дешево, не дивлячись на те, що це, в принципі, є ближче все ж таки до мас-маркету, між мас-маркетом і мідл-сегментом. Все ж таки аромат вартий уваги, тому звертайте увагу, будь ласка, на такі аромати, хоча б тестуйте, тому що іноді, іноді ви можете бути приємно здивовані. Я, наприклад, дуже рада, що у мене з'явилася така новиночка. Дуже гарно звучить. Так, ну тут всі свої ароматики я отак зараз зберу. Ну, звичайно, самі літні – це оці три аромати. Це, я б сказала, такий проміжний варіант, це вечірній і це мої новиночки.
Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Буду надалі радувати вас якимись новинками, новенькими відливантиками. І наступне відео хочу вже зняти про такі люксові аромати, які зарекомендували себе роками, які коштують своїх грошей. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки і всім гарного дня!